Буде мир. І одразу третя світова війна. Тому що Росія просто передислокує війська, частину військ з Донецької, Луганської областей, з Херсонщини, Запоріжжя і перекине їх відповідно на Балтійські країни.
Будемо слідкувати за ситуацією в світі, зокрема, знову ж таки, що зараз відбувається, чи це свідчить про початок Третьої світової війни, тому що чи дійсно буде війна в Індії з Пакистаном?
Буде однозначно війна в Індії і Пакистані.
Коли?
Індія розпочне вторгнення.
Коли?
Та от протягом тижня.
Протягом тижня?
Да, зараз подивимось більш детально. Там навіть з часом буде навіть ядерна зброя використана. Ядерна зброя буде використана, але вона буде використана разово, точково, без шкоди світу значної. І я завжди казав, що бачу, ще з початку війни, коли всі українці боялись ядерної ракети, ще в березні там 22-го року, то я завжди казав, буде удар в Азії, ядерний удар.
Мгм.
І там буде вирішуватись доля. Тобто ключові країни просто змістять акцент туди і там вирішать свої питання. Я бачу, що Індія розпочне вторгнення в Пакистан, і я бачу, що це із-за Трампа. Відповідно, із-за того, що він дав слабину, Індія розв'язала собі руки.